На четвертий рік повномасштабної війни проти України Росія дедалі глибше занурюється в економічну кризу, яку вже неможливо приховати офіційною статистикою. Хоча Кремль намагається створювати ілюзію стабільності, реальність свідчить про протилежне. З початку вторгнення ціни в російських супермаркетах зросли на 60-65%, а на окремі товари – удвічі. Виробники масово зменшують вагу й об'єм продукції, аби не підвищувати ціни напряму, так звана шрінкфляція стала нормою. До цього додався новий для Росії удар – паливний дефіцит. Українські атаки на нафтопереробні заводи паралізували внутрішній ринок країни, яка ще донедавна вважала себе енергетичною наддержавою. Після серії вибухів на об'єктах енергетичної інфраструктури, зокрема на Оренбурзькому газопереробному заводі, що є найбільшим у світі, Росія була змушена призупинити забір газу з Казахстану. Міністерство енергетики Казахстану підтвердило, що «Газпром» повідомив про надзвичайну ситуацію, але не зміг надати конкретних даних щодо масштабів пошкоджень чи термінів відновлення роботи. За даними Reuters, Україна посилила удари по нафтопереробних і газопереробних заводах, прагнучи позбавити Москву доходів і пального. Губернатор Оренбурзької області визнав часткове пошкодження підприємства, а вибухи та пожежі на об'єкті зафіксували українські військові. Водночас у Самарській області через нічні атаки працювала система ППО, були перебої з інтернетом і зупинка місцевого аеропорту. Міністерство оборони РФ заявило, що за ніч збито 45 українських дронів, але російські соціальні мережі рясніють повідомленнями про вибухи та дим на енергетичних об'єктах. На тлі воєнних втрат і санкцій російські бюджети виснажуються. Грошові виплати, які раніше щедро обіцяли добровольцям для вербування на фронт, тепер масово скорочуються навіть у багатих регіонах, як от Санкт-Петербург. Це свідчить про глибоку фінансову кризу, яку Кремль намагається приховати. Економіст Ігор Ліпсиць підсумував: у російської економіки немає добрих виходів. Навіть якщо війна завтра закінчиться, кращого життя не буде, поїзд пішов. Європейський ринок втрачений, ресурси виснажені, а країна, що розпочала війну, тепер не може забезпечити навіть себе.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.